Його слова – це не просто поезія, це пульс країни, дотик до кожного серця. У літній тиші Ірпеня звучить голос, який ми впізнаємо з перших рядків – Сергій Жадан.
Пам'яті всіх, кого позбавили права. Пам'яті всіх, кого викреслили зі списків. Пам'яті всіх, кого випалила серпнева заграва. Кому за жодних режимів не ставитимуть обелісків.
На літературному вечорі спогадів і мрій про Ірпінь Сергій Жадан читав свої вірші, говорив про важливе, спілкувався з гостями, роздавав автографи і фотографувався. Захід зібрав повну глядацьку залу літнього амфітеатру.
Часто сьогоднішнє ставлення до письменників старших, я не про себе, хоча я
Творчість людей таких талановитих – це наше, наш скарб, і ми всі об'є... всіх людей об'єднує, надихає.
Він дуже влучно знаходить, як на мене, ці е, порівняння, ці слова, які дійсно ніби хочеться виразити це, але не знаходиться слів. В нього це виходить, тому воно таке живе і про нас.
Не всі гості були знайомі з творчістю Жадана, для них вона стала справжнім відкриттям.
От зараз я послухала, я розумію, що якби я прочитала, я б, напевно, так не відчула. Тобто він настільки передав глибину своїх віршів, наскільки класно він дав відчуття, от я відчула прям ці місця, де він був, про тих людей, яких він писав, тому дуже-дуже глибоко.
А для тих, хто давно читає Жадана, це була чудова нагода зустрітися з улюбленим автором.
Це можливість поспілкуватися з людьми, це можливість такого якогось прямого контакту, обміну енергією, без якогось офіціозу, без якихось перепон, без якихось бар'єрів. Люди ось сидять, стоять довкола тебе, підходять, щось розповідають, чимось діляться, згадують якісь минулі зустрічі. Завжди виявляється, що багато знайомих, що десь ми перетиналися, десь ми бачилися. Особливо зворушливо, коли приходять і приносять книжки, які були підписані десять, п'ятнадцять, двадцять років тому. Це якась так, от, якась така нитка, яка притягується через час.
Це в мене вже друга збірка, в мене вдома є одна, теж з підписом. І ось така я придбала собі на Новий рік в подарунок під ялинку. І тепер прийшла за автографом.
Серед гостей Валерія. Вона прийшла за автографом для свого хлопця. Каже, їхня історія кохання почалася із пісні Жадана.
Він зараз служить в сто двадцятій бригаді мінометного розрахунку на харківському направленні. На жаль, ми бачимо всього два рази в рік, бо він військовий, але він дуже мріяв сюди потрапити, і він дуже радий, що я отримала автограф для нього. А так наші відносини розпочиналися з пісні «Ріка» Сергія Жадана.
Письменник вражає прихильників не лише словами, а й багатогранністю своїх талантів.
Мені дуже подобаються деякі його вислови, деякі, деякі позиції, які він висловлював у медіа. Загалом у нього дуже класна музика, до речі. Я слухаю два його гурти. Лінія Маннергейма – це прям моє все.
Я вважаю, що важливо проводити такі літературні вечори, бо це сприяє в цілому життю, продовження життя, віри і ознайомлення взагалі з літературою, з поезією. І Сергій Вікторович Жадан, ну це просто ось так.
Ведучим вечора став юний ірпінський письменник Богдан Любомир Притула. Для нього ця зустріч – важливий досвід.
Це колосальний досвід як для мене, оскільки я теж можу вважати себе письменником, то таке спілкування допоможе мені розвиватися в подальшому. І чим більше таких людей буде приїжджати в Ірпінь, тим більше будуть знати про нас. І таким чином можна формувати навіть якусь ірпінську плеяду письменників.
Під час літературного вечора збирали донати для тринадцятої бригади Нацгвардії «Хартія». Саме у ній нині служить Сергій Жадан.
Ось це про взаємодію, власне, мистецтва, культури, влади, громади, тоді, коли це відбувається так, як має сьогодні відбуватися, з одного боку, в часи, коли ми маємо зберегти свою незалежність, а серед іншого, разом з незалежністю зберегти нашу унікальну культуру і всі ці здобутки мистецькі, які ми зараз маємо, особливо під час війни.
Коли література розчиняється в ландшафті, коли вона розчиняється в просторі, мені здається, це, це найкраще. Коли вона не загерметизована в якихось академічних залах, бібліотеках чи інститутах, коли от вона звучить на вулиці і повторюється людьми, мені здається, це найкраще. Для письменника це загалом це щастя.